Подивіться на це відео.
Ale co pani tutaj robi?
Nagrywam, pracuję.
Ale proszę pani, czy pani jest e, jakoś akredytowana?
Tak.
Z telewizji polskiej?
Dokładnie.
Ale akcent ukraiński, prawda? No dobrze.
Який проживає у Польщі, в, в нього якась проблема зацикленості е, на рахунок акценту, особливо українського. Бо український акцент, коли ти розмовляєш польською, він такий специфічний. Ну, не тільки український, а й у більшості акцентів специфічні, коли вимовляєш е, польські слова, там пшек, пша, креф. У них е, такі багато звуків шиплящих дуже. Понеділок, там ши, ну, таке век, ви, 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 оце ви, ви, дуже важко вимовляється для, для людей з іншої країни. Але і, і саме таке акцентування на українському акценті. Чи то в них така політика, чи то в них такий комплекс, чи що? Бо тому що як е, англічанин розмовляє англійською мовою і старається розмовляти польською, що в них чомусь не виникає таке, а, то ти розмовляєш з таким англійським акцентом. Ну, немає такого в них. Чомусь е, в, для українців така зневага, така, е, така культура, якась така зне, ненависті. З чого це все пішло, я не можу зрозуміти. Я дуже багато років живу у Польщі і знаю поляків дуже багато років. Навіть свого знайомого поляка, з ним працюємо багато років. І він, і коли я з ним розмовляю, звичайно, я навіть не стараюсь, якщо чесно, не стараюсь розмовляти без акценту. Бо тому що мені це не потрібно. Е, і він, <laughs> він деколи так стібається зі слів, яких я неправильно вимовляю. Я думаю, що в них це закладено на генетичному рівні, оця проблема е, до українців і українського акценту. Але якщо поляки будуть приїжджати в Україну і теж будуть розмовляти українською мовою, я думаю, українці теж будуть прикалуватись. Ну, деяких поляків це занадто. Ну, занадто вони такі прямо такі, я поляк, я поляк. Ну, це занадто, це перебор, якщо на мою таку скромну думку.